Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Коротше, дружні, так як я вчора обіцяв, ми сьогодні спробуємо з вами PRINGLES, е, морсь... креветки та морські продукти. Та зі смаком коктейлю із креветок. Я цей смак хотів дуже давно попробувати, бо це є новий смак, який ми з вами не, про... не пробували. А у малих пачках спеціально не випускають. Це для того, щоб ми купували з вами велику пачку. От маркетинговий хід, розумієте? Тому ми зараз ми його попробуємо. Я ж хотів його вчора взяти. Е, він коштував, але вже впустили до вісімдесяти дев'яти гривень. Майже дев'яносто, коротше, сто з чимось. Е, я спочатку слідкував, було сто двадцять, ще перед Новим роком рівно сто, тепер вісімдесят дев'ять, найнижча ціна. Та. Я не міг вчора взяти, бо в мене маленька сумочка, попросив маму. Мама, слава Богу, взяла. Тому зараз ми прореагуємо від нулика до десяточки. Let's go до поїдання. Поїхали. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти новий смак. Так, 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 так. Чипси картопляні PRINGLES зі смаком коктейлю. Так, коктейлю із креветок, веток, веток. Дивіться, е, файна пачечка PRINGLES. Ось так вона, бачите. Клу, клу, клуто, клуто, круто. Так, круто все. Давайте пробуємо. І на YouTube Short не забуваємо залишити. Так. Сьогодні, до речі, напевно, одне відео. Так як YouTube списує лайки, нема бажання. Вчора круглих ми себе віддалися, то сьогодні одне відео. Та можна дозволити собі. Пахне поки що суперово. Дивіться. Виглядає ось так. Мені цікаво, знаєте, чи в мене вийде одна магія. Знаєте яка? Як воно тако рівно. Не вийде. Ди-ди-ди-ди-ди. Чекайте, чекайте. Так, тако, о. Так, дивіться. Мені просто цікаво, чи... Упала башня. Я думав, башня трохи... Оце ви зафіксуйте. Добре, перед вами всі чіпси з цієї пачки. Хочете, можете нажати на паузу і перерахувати. Ось вам ближче. Хто перерахує, я і так не буду перевіряти, можете не рахувати. Так ніхто лайка не получить, бо то, що я сам не буду це рахувати, я просто вам хіба лайки поставлю. Добре, почнемо з першого. Ммм, доволі смачно. Нехай там посидять. А! Об'ясню. А! Я сьогодні на роботі порізав палець, як плитку перевозили. Гострий. І це сіль. Молодець, Деніс Френдлі. Йду я по ізоленту, я забув. Ммм, доволі смачно. Я тільки що її відліпив. А це сіль якраз. А сіль роз'їдаю.
Ммм, я вже викинув. Ммм. Дуже смачно. Ну, таке. Ммм. Іду угощу батьків і заодно візьму ізоленту. М. Все я заліпив. Ой. Ось так. Коротше, вони сказали, я дав їм попробувати кисле і солене, сказали. Добре, а ми продовжуємо з вами чапкати. То, що ви так не любите. Угу. Хм. Моє відео тепер стало тупо всім по сто переглядів набирати. Л- Люкс. Молодці, що ставите. Будемо знімати. Смачні. Ммм. Під серіальчик то що треба. Ммм, тубе. Типа. Труба. Ти в трубі. Чіпс туб. М. О! Воно дуже солене, та. Треба запити. Це буде реакція довга.
Не знаю. Я би поставив, напевно, вісім балів. Бо дев'ять це кисловате. Угу. Дуже кисле і солене. М, там, дуже солене. Ммм. Ммм, скільки слоїв. А ну попробую я все це відкусити. Ммм. Да так навіть не дуже й солене. Хм. Шаурма із чіпсів, бачите? Хоча так більше кришиться. Хм. Якщо ви їсте все зараз, то м, дійсно соленого не, не дуже чути. Тому ви можете їсти так як по одному, так і по два. Ммм, все зараз. Ммм, тепер вже чути. Це, коротше, в салати додати. Ммм, солене капець. Треба було знімати не запий челендж, хоча ви там лайки не набрали. сто тридцять к я вас просив. Чи сто, я вже не пам'ятаю. Закінчився наш чай. Йдемо далі. Мукбанк. Угу.
Беру ложку. От бачите, м, заклеїв я, коротше, той во. М, На палець ти вже взагалі. Сіль не проникає, мені супер. Правда, у мене ще тут рана і то трохи болить. Угу. О. Ой, яке воно солене. Давайте зразу відкладу на YouTube Short. Та там знайдемо. Так. На YouTube Short поки що це. І це. Так, я відклав. Все, я відклав на YouTube Short, а ми їмо ці маленькі дрібні. Хм. Угу. Поставив так, як реклама. Ха-ха. Щоб дивився на вас своїми вусами пишними. Мені здається, що PRINGLES винайшов Зібров. Ха-ха. Бо в нього вуса. Це ж Зіброві вуса. Так. М. Непогано була б інтеграція. Зібров рекламує PRINGLES. Ну. Так. Угу. Лишилися крихти. На них час не витрачаємо. Добре. Оце солене. Капець. Давайте ще чіпсиків пару.
Ну йоп пересоте. Ну вже відклеюється. Йому на цю руку, бо зараз знову буде пекти. Це ж сіль. Тим більше ядрона сіль. Так то хотів, воно дуже солене. Треба буде ще щось купити зі смаком PRINGLES. Ну, PRINGLES. А там поки що барбекю мені саме таке більш топове. Я висипаю всі чіпсини. Ось стільки їх. Давайте доїдаємо. Так, доїдаємо челендж. Угу. До речі, всі коментарі, блін, відклеїлось. Та бо жирне. Під цими двома відео останніми м, коментарів м, і лайків десь по п'ятнадцять, але зато всі ці чотири ролики ви прокоментували. Що виходить? М, Пару людей прокоментувало, але всі. Але тридцять людей не прокоментувало. Ну і то дякую. М, Зато так теж класно. З цим ч- Прінглсом можна програти. Хм. Бо він. м, то м, бо він дуже солений. До речі, коли я наступний раз буду купувати, то треба тако, не до кінця, так як зараз. Бо там надірвав і воно вже падає. І тут. А це так будеш собі захисним. Щось сюди складати буду. Або просто прикрашати. Там. Теж непогано. Молодці за коментарі.
Ммм, солене. Дуже. Ой, дуже. Це, це для мене, знаєте, челендж свого роду. Виклик. З'їсти всі ці чипси PRINGLES. Дуже солені. Той хімії так сидять. Мамо рідна. В цьому відео не буде коментарів, бо я вам постараюся відповісти під коментарями. Під тими відповім, а спочатку, а потім під цим. Щоб довше не затягувати ролик. І так, зараз не знаєте. Не так довго буде йти це відео. А то ще до сорока хвилин. М, Ми вже доїдаємо. О, ну це коктейль. Прикинь, тебе це на морі з'їсти, це типу намек на море. Йой, пив би постійно. <laughs> Вже щось м'язи не болять тоді, як ми їли чіпси. Це вже на люкс, на покращення. Добре. Ой, ну його. В баню ці чіпси. Так. Складемо на YouTube Short. Ой. Це, знаєте, похоже дійсно на тако. Гостру мексиканську їду. Це дійсно гостра мексиканська їда. Такі чіпси, що ну його. І гострі, і солені, ну його. Ммм. Навіть мої батьки відмовились це їсти. То й само собою понятно.
Будемо прощатися. Ось тільки я залишив на YouTube шортик. Хто хоче, кому цікаво, переходьте дивитися, то і так більше активу там буде. Та ось так. А це відео, я бачу, до двадцяти хвилин ми вклалися. Якби читали, зараз би було двадцять п'ять хвилин, а то двадцять вісім, або то тридцять. Тому пишіть під цим відео коментарі, я відповім. Так само найкраще. Тобі пише аудиторія, ти відповідаєш, якщо цікаві коментарі. Якщо не цікаві, то буду пролайкаю. Хоча б пролайкаю. З вами був Денис Дружній, радий вас вітати на своєму каналі. Всім удачі, всім пока. Завтра нове відео. Сьогодні не буде. Бо того. Я так хочу. Все, пока. Не так, як у двадцять третьому, двадцять другому. Пока.